Концентрація виробництва та монополії, величезне зростання промисловості та чудово швидкий процес зосередження виробництва у все більших підприємствах є однією з найбільш характерних особливостей капіталізму. Концентрація виробництва набагато сильніша, ніж концентрація робітників, тому що праця у великих закладах набагато продуктивніша. На це вказують дані про парові машини та про електричні двигуни. Грошовий капітал та банки, як побачимо, роблять цю перевагу жменьки найбільших підприємств ще більш переважною і до того ж у самому буквальному значенні слова, тобто мільйони дрібних, середніх і навіть частини великих господарів виявляються насправді в повному поневоленні у кількох сотнях мільйонерів-фінансистів. В іншій передовій країні сучасного капіталізму, у Сполучених Штатах Північної Америки, зростання концентрації виробництва ще сильніше. Майже половина усього виробництва усіх підприємств країни в руках однієї сотої долі загального числа підприємств. Звідси ясно, що концентрація на відомому ступені її розвитку сама собою підводить, можна сказати, впритул до монополії. Бо декільком десяткам велетенських підприємств легко прийти до угоди між собою, а з іншого боку, утруднення конкуренції, тенденція до монополії породжується саме великим розміром підприємств. Це перетворення конкуренції на монополію представляє з себе одне з найважливіших явищ, якщо не найважливіше в економіці новітнього капіталізму, і нам необхідно детальніше зупинитися на ньому. Спочатку ми повинні усунути одне можливе непорозуміння. Не у кожній галузі промисловості є великі підприємства, а з іншого боку, украй важливою особливістю капіталізму, що досяг вищого ступеня розвитку, є так звана комбінація, тобто з'єднання в одному підприємстві різних галузей промисловості, що є або послідовні східці обробки сировини, наприклад, виплавка чавуну з руди і переробка чавуну в сталь, а далі, можливо, виробництво тих або інших готових продуктів із сталі, або що грають допоміжну роль одна по відношенню до іншої, наприклад, обробка покидьків або побічних продуктів, виробництво предметів упаковки. Півстоліття тому, коли Маркс писав свій «Капітал», вільна конкуренція здавалася пригнічуючому більшості економістів закону природи. Казенна наука намагалася вбити за допомогою змови мовчання твір Маркса «Капіталізму», що довів теоретичним і історичним аналізом, що вільна конкуренція породжує концентрацію виробництва, а ця концентрація на відомому ступені свого розвитку веде до монополії. Тепер монополія стала фактом. Економісти пишуть гори книг, описуючи окремі прояви монополії і продовжуючи хором заявляти, що марксизм спростований. Але факти – уперта річ, як говорить англійське прислів'я, і на них хочеш не хочеш доводиться зважати. Факти показують, що відмінності між окремими капіталістичними країнами, наприклад, відносно протекціонізму або вільної торгівлі, обумовлюють лише несуттєві відмінності у формі монополій або в часі появи їх, а породження монополії концентрацією виробництва взагалі є загальним і основним законом сучасної стадії розвитку капіталізму. Для Європи можна встановити досить точно час остаточної зміни старого капіталізму новим – це саме початок ХХ століття.
Великий переворот розпочинається з краху 1873 року, або вірніше з депресії, яка послідувала за ним і яка з ледве помітною перервою на початку 80-х років і з незвичайно сильним, але коротким підйомом близько 1889 року заповнює 22 роки європейської економічної історії. Під час короткого періоду підйому 1889-1890 років картелями сильно користувалися для використання кон'юнктури. Необдумана політика піднімала вверх ціни ще швидше і ще сильніше, ніж це сталося б без картелів, і майже усі ці картелі загинули безславно в могилі краху. Пройшло ще 5 років поганих справ і низьких цін, але в промисловості панував вже не колишній настрій. Депресію не вважали вже чимось саме собою зрозумілим, в ній бачили лише паузу перед новою сприятливою кон'юнктурою. І ось картельний рух вступив у свою другу епоху. Замість скороминущого явища картелі стають однією з основ усього господарського життя. Вони завойовують одну область промисловості за іншою і в першу голову обробку сирих матеріалів. Вже на початку 1890 років картелі виробили собі в організації коксового синдикату, за зразком якого створений вугільний синдикат, таку картельну техніку, далі за яку рух по суті не пішов. Великий підйом у кінці 19 століття і криза 1903 року коштують, принаймні в гірській і залізній промисловості, уперше цілком під знаком картелів. І якщо тоді це здавалося ще чимось новим, то тепер для широкої суспільної свідомості стало саме собою зрозумілою істиною, що великі частини господарського життя вилучені, як загальне правило, з вільної конкуренції. Ось основні підсумки історії монополій. 1. 1860 і 1870 років вищий граничний ступінь розвитку вільної конкуренції. Монополії лише ледве помітні зародки. Друге. Після кризи 1873 року. Широка смуга розвитку картелів, але вони ще виключення. Вони ще не міцні. Вони ще скоро минуще явище. Третє. Підйом кінця 19 століття і криза 1903 року. Картелі стають однією з основ усього господарського життя. Капіталізм перетворився на імперіалізм. Картелі домовляються про умови продажу, термінах платежу і ін. Вони ділять між собою області збуту. Вони визначають кількість вироблюваних продуктів. Вони встановлюють ціни. Вони розподіляють між окремими підприємствами прибуток. Конкуренція перетворюється на монополію. Виходить велетенський прогрес усуспільнення виробництва. Зокрема, усуспільнюється і процес технічних винаходів і удосконалень. Це вже зовсім не те, що стара вільна конкуренція роздроблених і необізнаних нічого один про одного хазяїв, що виробляють для збуту на невідомому ринку. Концентрація дійшла до того, що можна зробити приблизний облік усім джерелам сирих матеріалів, наприклад, залізорудні землі в цій країні і навіть, як побачимо, у ряді країн у всьому світі. Такий облік не лише робиться, але ці джерела захоплюються в одні руки велетенськими монополістичними союзами. Робиться приблизний облік розмірів ринку, який ділять між собою за договірною угодою ці союзи.
Монополізуються навчені робочі сили, наймаються кращі інженери, захоплюються шляхи і засоби повідомлення залізниці в Америці, пароплавні суспільства в Європі і в Америці. Капіталізм в його імперіалістичної стадії впритул подводить до самоущихнее усуспособления производства, он утягивает, так би мовить, капіталістов, усупроть їх волі і свідомість, в новий громадський порядок, переходний від повної свободи конкуренції до повної усуспособлення. Виробництво стає громадським, але привласнення залишається часткою. Громадські засоби виробництва залишаються приватною власністю невеликого числа осіб. Загальні рамки вільної конкуренції, що формально визнається, залишаються, і гне небагато монополістів над іншим населенням стає в 100 разів важче. Німецький економіст Кеснер присвятив особливий твір боротьбі між картелями і сторонніми, тобто підприємцями, що не входять в картель. Він назвав цей твір «Примус до організації», тоді як потрібно було б говорити, звичайно, щоб не прикрашати капіталізму, про примус до підпорядкування союзам монополістів. Повчально поглянути просто хоч би на перелік тих засобів сучасної, новітньої, цивілізованої боротьби за організацію, до яких прибігають союзи монополістів. 1. Позбавлення сирих матеріалів – один з найважливіших прийомів для примусу до вступу в картель. 2. Позбавлення робочих рук за допомогою альянсів, договорів капіталістів з робочими союзами про те, щоб останні приймали роботу тільки на картелізованих підприємствах. 3. Позбавлення підвезення. Четверте. Позбавлення збуту. П'яте. Договір з покупцем проведення торгових зносин виключно з картелями. Шосте. Планомірне збиття цін для розорення сторонніх, тобто підприємств, що не підкоряються монополістам, витрачаються мільйони на те, щоб відомий час продавати нижче собівартості. Сьоме. Позбавлення кредиту. Восьме. Оголошення бойкоту. Перед нами вже боротьба не конкуренції дрібних і великих, технічно відсталих і технічно передових підприємств. Перед нами задушення монополістами тих, хто не підкоряється монополії, її гніту, її свавіллю. От як відбивається цей процес у свідомості буржуазного економіста? Навіть у області чисто господарської діяльності, пише Кеснер, відбувається відоме пересування від торгової діяльності в колишньому сенсі до організаторської спекулятивної. Найбільшим успіхом користується не купець, що вміє на підставі свого технічного і торгового досвіду усього краще визначити потребі покупців, знайти і, так би мовити, відкрити попит, що залишається в прихованому стані, а спекулятивний геній, що вміє наперед усчитать або хоч би тільки учути організаційний розвиток, можливість відомих зв'язків між окремими підприємствами і банками. У перекладі людською мовою це означає: розвиток капіталізму дійшов до того, що хоча товарне виробництво, як і раніше, панує і вважається основою усього господарства, але на ділі воно вже підірване, і головні прибутки дістаються геніям фінансових витівок. У основі цих витівок і шахрайств лежить усуспільнення виробництва, але велетенський прогрес людства, що допрацювалося до цього усуспільнення, йде на користь спекулянтам. Ми побачимо нижче, як на цій підставі мещанська реакціонна критика капіталістичного імперіалізму мріє про повернення назад до вільної, мирної, чесної конкуренції.
Тривале підвищення цін як результат утворення картелів, говорить Кеснер, досі спостерігалося тільки по відношенню до найважливіших засобів виробництва, особливо кам'яного вугілля, заліза, калі, і, навпаки, ніколи не спостерігалося по відношенню до готових продуктів. Пов'язане з цим підвищення доходності так само обмежувалося індустрією, що виробляє засоби виробництва. Це спостереження потрібно ще доповнити тим, що промисловість, оброблювальна сирі матеріали, а не напівфабрикати, не лише витягає вигоди у вигляді високих прибутків завдяки утворенню картелів до збитку для промисловості, зайнятої подальшою переробкою напівфабрикатів, але й стала по відношенню до цієї промисловості у відоме панування, якого не було при вільній конкуренції. Підкреслені нами слова показують ту суть справи, яку так неохоче і рідко визнають буржуазні економісти і від якої так старанно намагаються відмовитися і відмахнутися сучасні захисники опортунізму з Каутським на чолі. Стосунки панування і пов'язаного з ним насильства – ось що типово для новітньої фази в розвитку капіталізму. Ось що з неминучістю повинно було виникнути і виникло з утворення всесильних економічних монополій. Усунення криз картелями є казка буржуазних економістів, що прикрашають капіталізм, щоб то не було. Навпаки, монополія, що створюється в деяких галузях промисловості, посилює і загострює хаотичність, властиву усьому капіталістичному виробництву в цілому. Невідповідність в розвитку землеробства і промисловості, характерне для капіталізму взагалі, стає ще більше. Привілейоване положення, в якому опиняється найбільш картелізована так звана важка індустрія, особливо вугілля і залізо, приводить в інших галузях промисловості до ще гострішої відсутності планомірності, як признається Ейдельс, автор однієї з кращих робіт про відношення німецьких великих банків до промисловості. Чим розвинутіше народне господарство, пише Лифман, безпардонний захисник капіталізму, тим більше звертається воно до ризикованіших або до закордонних підприємств, до таких, які вимагають тривалого часу для свого розвитку, або нарешті до таких, які мають тільки місцеве значення. Збільшення ризикованої пов'язане врешті-решт з велетенським збільшенням капіталу, який, так би мовити, ллється через край, тече за кордон і так далі. А в той же час посилено швидке зростання техніки несе з собою все більше елементів невідповідності між різними сторонами народного господарства, хаотичності, криз. Ймовірно, вимушений визнати того ж Лифмана, людство чекають в недалекому майбутньому знову великі перевороти в області техніка, яка проявить свою дію і на народно-господарську організацію. Електрика, повітроплавання. Звичайно, і за загальним правилом, в такі корінних економічних змін розвивається сильна спекуляція. А кризи всякого роду, економічні найчастіше, але не одні тільки економічні, у свою чергу, у величезних розмірах посилюють тенденцію до концентрації і до монополії. Монополія – ось останнє слово новітньої фази в розвитку капіталізму. Але наші уявлення про дійсну силу і значення сучасних монополій були б украй недостатні, неповні, зменшені, якби ми не взяли до уваги ролі банків.